Вітаю на каналі Таро Таємниці. У нас ваш улюблений прогноз від Мадам Ленорман на 7 днів від часу перегляду. Тобто в цей день, що ви переглянули, у нас буде кораблик, ваша подорож, наступний день і аж до 7 днів. Спочатку відчуйте, що ви відчуваєте по відношенню до кожної карти, що вам говорить ваша інтуїція. Це буде плюс подія, чи це буде подія на мінус. А карти говорять таке. Перше, тобто той перший день, який ви відкрили відео. Нам випав кораблик, і це говорить про те, що вас чекає подорож або за кордон, або відпустка, екскурсія чи якийсь переїзд. Що ви можете отримати якусь давно очікувану посилку, яка загубилася, або щось ви замовили і дуже-дуже довго чекаєте. Для бізнесменів це означає, що прийдуть товари здалека, і він почне їх продавати і отримувати прибуток. Також для самотніх людей це означає знайомство з коханою людиною під час подорожі. І також ця карта означає, що можна ризикувати і спробувати нові перспективи, тільки потрібно бути сміливому. А ви гляньте і подумайте, плюс він у вас чи мінус? Що вам підказує ця карта? Тому що тут дивіться, що у нас є. У нас є і дельфіни, а вода у нас тут неспокійна, які у нас хвилі. От. Вітер, видно, розвиваються ці всі прапорці. От, ви собі подумайте, як вона у вас. І потім можете кожного дня писати, що дала вам ця карта, що все-таки ви отримали, на плюс вам вийшло чи на мінус. Так, тепер наступний день у нас вийшла книга. Ой, вона дуже багатогранна. Ви дізнаєтесь нову інформацію, відкриються сховані від вас таємниці, можете отримати запрошення на семінар, на конференцію, на навчання, на зустрічі. Можете нарешті знайти загублену книгу, інструкцію, якийсь фотоальбом, щоденник, блокнот, планшет, ноутбук, банківську карту. Все, що похоже у нас на книгу. Можете отримати неочікуваний лист про результати аналізів, про запрошення до нового проекту. Так, якщо це стосується нашого кохання, то у вас буде таємний романс, зв'язаний з секретами.
От. І подивіться, як ви її подобається вона вам чи не подобається ця карта. Так, третя. Третій день від часу перегляду в нас ведмедик. І це означає, що ви маєте покровителя, який буде вас боронити перед іншими. Також ви можете отримати велику суму грошей, а також запрошення до ресторану або в гості. Це може навіть бути розмова з шефом. І коли ви будете з ним розмовляти, щоб ви мали на увазі, що ви маєте сховану силу подолати всі перешкоди і не бійтеся її показати, особливо свій розум і відстоювати свої кордони. А ви подивіться, він вам страшний чи він вам приємний, цей ведмедик. Він їсть мед. На четвертий день від часу перегляду ми бачимо, у нас є тут мумія. Приготуйтеся до викликів долі. Якщо ви будете готові та все розплануєте, це не буде вам важко. Приділіть увагу своєму здоров'ю, бережіть свої емоції, не позичайте гроші. Поборіть свій страх і вийдіть на новий рівень. Залиште всі мертві стосунки в минулому, всі образи, всі болі, всі страждання і з легкістю йдіть до майбутнього, до успіхів. І теж подивіться, вона вам подобається, ця карта, чи ні. Також може бути порада від цієї карти, щоб ви залишалися вдома, нікуди не йшли і відпочили, бо вам знадобляться сили. Знадобляться сили, бо в нас є ось четвертий, п'ятий день. І ми тут бачимо гори. Що означають гори? Коли ми піднімаємося в гори, ми почуваємося важкість, ми задихаємося, в нас болять ноги, спина. І це означає, що якісь перепони, якісь нові проблеми у вас з'являться, якась зупинка в справі, і вам потрібно буде вирішувати ці проблеми, які зваляться вам на голову. З хорошого, що може бути, що ви все проаналізуєте і дуже помаленькими-маленькими кроками будете підніматися наверх і долати. Також ви можете розвернутися і піти назад, і не долати. Все залежить від того, який ви хочете отримати результат. Якщо ви хочете отримати результат, щоб щось вам в майбутньому принесло, то, звісно, ви йдете куди? Під гору. Якщо хочете залишатися нижче або на тому самому етапі, на якому ви знаходитеся, то ви йдете донизу. Дивіться, тут ще якась у нас церква, так?
Купол якийсь іще нам видніється. І все ж таки в нас в кінці за горою сонце. Якщо ви підніметесь, ви побачите це сонце, це майбутнє своє, світле майбутнє. І відчуйте своєю інтуїцією, що ви маєте до цієї карти, плюс чи мінус. Так, сонечко. Сонечко, про сонечко балакали, і ось сонечко вийшло. Видно, ви подолали цю гору, і вам вийшло сонечко. Що означає сонечко? Що вас очікує успіх, похвала, перемога, радість, слава, гарна репутація, почуття власної гідності. Нарешті збудеться ваше бажання, може бути приємна поїздка. В коханні буде пристрасть. Хто хворий, видужає. У фінансах буде прибуток. Бачите, як було важко йти до цієї гори, але сонце вийшло і все стало для вас. Так, шостий день і сьомий день. Сьомий день у нас ключик. Це ключик до щастя. Він відкриває таємниці, збудуться ваші бажання. Це також може бути ключик до пін-коду свого чоловіка або коханого, а також ключик до кабінету вашої нової роботи, ключик до вашої нової, Боже, як ми в праці працюємо і в нас у кожного є свій ноутбук, то ми маємо свій кабінет, так? До свого особистого кабінету на новій роботі. А також ви можете мати ключі, якими будете керувати, чи щось будете контролювати. Хтось доручить вам ключі, і ви будете контролювати, мати ключі, як охоронець має ключі від всіх своїх об'єктів. Так? І порада цієї карти, що прийшов час вам управляти своїм життям, не вагайтеся, робіть все по совісті. І як ви себе почуваєте з цією картою? Плюс чи мінус? Бо тут у нас іще є дракончик приховане. Отакий прогноз у нас на найближчих 7 днів від часу перегляду. Мені дуже цікавий ваш зворотній зв'язок. Пишіть, в який день, що у вас відбулося і як ви на це зреагували. Тому що оці знання, якщо ви знаєте, що вас, наприклад, щось жде в цей день, і ви готуєтеся, до доброго то не треба готуватися, це відомо. Але до поганого треба готуватись. І коли ви вже знаєте, що от завтра не дуже благоприємний день, Ви вже маєте цю інформацію і ви вже до неї підходите більш старанніше і детальніше. І коли цей день проходить, то ви вже можете зорієнтуватися, що супер, він пройшов, я зробив і то, і то, і то, і то. І все завдяки тому, що я мав маленьку крихту того, що я знав цю інформацію, менше було стресу, ви були до цієї інформації готові і ви подолали. Дивіться, для вас засіяло сонце і збулися всі ваші бажання. Дякую за зворотній зв'язок, за підписку і вподобайку. Хай вам щастить!